Всім привіт! Слава Україні! Продовжуємо огляди налобних ліхтарів Nitecore, надані для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. Безкінечний ряд Nitecore, який постійно оновлюється, покращується, змінюється. І чергова модель Nitecore NU25. Комплект поставки максимально простий і лаконічний. Рекламний буклетик павербанку, кабель USB-C короткий, чохол для транспортування або ж як розсіювач можна використовувати, інструкція на англійській та українській мовах в тому числі, і сам ліхтарик. Скло захищено плівкою. Чохол можна використовувати як для транспортування, так і як розсіювач. Або поставити ліхтарик на стіл і надягнути чохол зверху, або в такому вигляді, як ви бачите зараз. Інструкція традиційна, керування ліхтарем, основні характеристики та опис роботи з ліхтарем. Розділ на українській мові. Поступове оновлення лінійної марки налобних ліхтарів Nitecore відбувається тому, що відбувається перехід на нові світлодіоди UHI з технологією MCI. Що це означає? Що у нас в ліхтарі доступні три варіанти кольорової температури світла. Холодне 6500, нейтральне 4500 і тепле близько 3000 кельвінів. Відповідно, ми можемо змінювати температуру в залежності від умов використання. Зручно і просто. Холодне світло нам треба для якоїсь далекобійності і концентрованої роботи, нейтральне на повсякденне і тепле для пори, коли у нас в повітрі туман, дощ, сніг або задимлення. Корпус ліхтаря виконано з пластику і його вага 56 грамів. Акумулятор вбудований літій-іонний на 700 мАч. Заряджання через вбудований порт USB-C, клас вологозахисту IP66. Легенький, компактний і максимально простий. Заряджати можна як від блока живлення, так і від павербанку. При цьому ліхтарик буде зберігати всі свої основні функції і працювати без проблем, не обмежуючи вас у виборі режимів. Система нахилу ліхтаря виконана з пластику, потужні вушка на бічних сторонах, які виглядають досить надійно, і я думаю, щоб їх зламати, треба в цьому спеціально постаратися або якось дуже невдало сісти на ліхтар.
Система нахилу має фіксовані положення, їх, здається, 7 положень, і вони так досить непогано рознесені. А за рахунок того, що ліхтар легкий, своє вибране положення він змінювати точно не буде. Керування ліхтарем винесено на дві традиційних кнопки у верхній частині. Відповідно до традиційного керування ліхтарями Nitecore, натискання двох кнопок одночасно блокує або розблокує ліхтар. Відповідно, ми зможемо транспортувати його, не боячись, що він у нас випадково вімкнеться. І далі вже традиційна комбінація клавіш, затискання, утримання або там коротке натискання для вибору потрібного режиму світла. Даний ліхтарик має традиційну назву NU25, але є ще версія NU25 Ultra Light UL. Відрізняється він резинкою налобного кріплення, там вона у вигляді двох резинових круглих резинок. Спірне рішення, комусь таке подобається, комусь ні. Мені воно не дуже сподобалось. Зі зворотної сторони на гумці налобного кріплення присутня силіконова смужка, щоб ліхтарик у нас не ковзав, по лобі не сповзав. Сама гумка кріплення виконана перфорованою, відповідно, повинна краще дихати і менше створювати дискомфорту. Написи Nitecore зроблені з світловідбивного матеріалу. Кріплення резинки має прорізи, відповідно, за необхідності ми її можемо швидко зняти, випрати, помити і поставити на місце. Для блокування ліхтаря затискаємо дві кнопки одночасно, і ліхтарик у нас блимне. Відповідно, кожне наступне натискання на кнопку він у нас буде коротко-коротко блимати, але не вмикатиметься. Для розблокування повторно натискаємо, тримаємо, і ліхтарик вмикається в мінімальному режимі. Коротке натискання на кнопку Mode вмикає індикатор заряду, традиційний чотирьохсегментний по 25% на кожну поділку. Для ввімкнення основного світла необхідно натиснути і утримати кнопку, після чого її натискання буде змінювати режим роботи ліхтаря. А натискання на кнопку Mode буде змінювати температуру світла, кольорову температуру світла. Відповідно, в кожній такій температурі ми можемо обрати той режим, який нам необхідний. Для вимикання треба натиснути і утримувати кнопку. Довге утримання кнопки вмикає ліхтар, подвійне натискання вмикає режим мінімальний у нейтральному спектрі, і після чого ми вже можемо його змінити. Але вмикається він завжди в нейтральному спектрі. Така от особливість. Якщо ми затискаємо і утримаємо кнопку Mode, то вмикається червоне світло. Є три режими.
5-15 люменів і окремо є ще стробоскоп на 15 люменів. Вимикання просто утримання. Якщо ж у нас вімкнене червоне світло і ми утримаємо кнопку другу, то він теж вимкнеться. Коротко пройдемося по режимах. Подвійне натискання режим низького світла Ultra Low 6 люменів, 45 годин, 13 метрів. Можна вибрати іншу кольорову температуру, але вмикається завжди з нейтрального світла. Другий режим – це 60 люменів, 13 годин, 51 метр. Третій режим 200 люменів, 5 годин 94 метри. І максимальний режим 400 люменів, 2 години 40 хвилин, 132 метри. Турборежиму окремо винесеного тут у нас нема. Nitecore NU25. Мінімальний режим вмикається з нейтрального світла. Є можливість перемкнути на тепле світло і на холодне. Далі натисканням правої кнопки відбувається перебір режимів. Холодне світло. Другий режим, третій і четвертий. Окремого турборежиму тут у нас немає. Ліхтар висвічує метрів на 50-70 впевнено. Стволи дерев очі бачать метрів на 100-150, камера їх не бачить, оскільки для неї мало світла. Перемикаємося на тепле світло. Бачимо такий більш жовтий відтінок. В принципі, для ока він приємний і не напружує зір. Кольори трішки викривлені в сторону барв осені. Вибачаюсь, це було нейтральне світло і ось тепле. Тут взагалі барви зовсім такі жовті, але світло добре для туману та опадів, коли треба йти з всякою моросю перед очима. В ліхтарі немає шиму, відповідно, морось не буде у нас мерехтіти і подразнювати зір. Холодне світло, нейтральне і тепле. В кожному режимі доступні основні режими. І ось таким чином це виглядає. Окремо є червоне світло, два режими. Око з мінімальним режимом бачить предмети на відстані 4-5 метрів. З другим режимом, може до 7-10 метрів, 7-10 з'являються якісь предмети.
Червоне світло досить розсіяне. Для приміщень воно буде дуже добрим, а от для природи не вистачає трохи центрального хот-споту. Якщо роздивлятись модельний ряд Nitecore, то можна помітити, що деякі ліхтарі дуже схожі. Зліва знаходиться Nitecore UT27, огляд якого ви можете знайти на каналі, справа Nitecore NU25, огляд якого ви зараз дивитесь. Схожі по оптичних системах, але дуже різні по режимах. UT27 має також два режими – тепле та холодне світло, але з мінусів у нього нема ультра-лоу режиму і він має турборежим. І він позиціонується як ліхтар для спорту, для бігу. В той час, як NU25 більш універсальний і практичний, у нього немає якихось космічних турборежимів, у нього збалансовані режими від мінімального до максимального всього 400 люменів, але вони забезпечують вас якісним світлом і тривалою роботою. Також до особливостей я відніс, що UT27 має змінний акумулятор і можливість використання трьох міні-пальчикових батарейок, в той час як NU25 має вбудований. Наразі бачимо теплий варіант світла UT27 та NU25. Бачимо мінімальні режими абсолютно різні. А ось так виглядають ліхтарі в холодному спектрі. Нейтрального світла UT27 немає хіба що в турборежимі, коли працюють обидва типи світлодіодів, і холодні, і теплі. Цим порівнянням я лише хотів сказати, що обирайте модель під свої задачі, щоб потім не жалкувати, і уважно дивіться на режими. В деяких ліхтарях вони можуть бути, в деяких їх може не бути. Як то кажуть, диявол ховається в деталях. А тепер наочний приклад того, що в лінійці ліхтарів Nitecore можна дуже просто заплутатись. Nitecore NU27 також має технологію MCE, червоне світло, індикатор заряду та вбудований акумулятор.
Має трохи інший форм-фактор, але в цілому все те саме. Три кольорові температури світла, те саме керування. І наглядно, що Nitecore має в своїй лінійці моделі, які суперечать одна одній, оскільки перекривають, так би мовити, попит покупця. З невеличких відмінностей маємо те, що NU27 має вбудований акумулятор на 850 мАч та можливість встановити кліпсу для фіксування ліхтаря на козирку бейсболки, в той час як NU25 має вбудований акумулятор на 700 мАч і не має можливості встановити його на козирку бейсболки. Тепле світло в обох ліхтарях, мінімальний режим, холодне світло, нейтральне світло, червоне світло. Ну і невеличка відмінність те, що NU27 має турборежим, який вмикається подвійним натисканням при вімкненому ліхтарі. А NU25 його немає. Незважаючи на подібність конструкцій, NU27 має клас вологозахисту IP68, а NU25 IP66. Різниця мінімальна і простий користувач її не помітить і навіть не буде здогадуватися, в чому вона заключається. Обидва ліхтарі будуть добре себе почувати в дощ, мороз і всякі опади при використанні, в тому числі, якщо ви заносите ліхтар з холоду в тепло і він покривається конденсатом. Якщо порівнювати NU25 з ліхтарем NU27, то ми маємо дуже схоже світло. І бачимо порівняння, навіть NU25 має світло більш широке, ніж NU27. Це у нас NU25 і ось NU27. В принципі, діаметр рефлекторів тір-оптики показує, що NU25 буде мати більш широке світло, більш приємне, зручне для переміщень в приміщенні, а NU27 для природи. У мене таке враження, але якщо їх не порівнювати отак от поруч два ліхтарі, то у нас цієї різниці видно не буде. Давайте перемкнемося на холодне світло, чи яке там наступне у нас іде. Тепле світло і холодне. Бачимо, спектри у них співпадають, а промені різні. У 25-го він ширше. Якщо окремо порівнювати світло NU25 та HA23, то бачимо наступну різницю.
HA23 має більш широкий промінь, хоча насправді різниця така, майже незначна, і око її майже не сприймає. Можливо, промінь в HA23 здається більш сфокусованим, тому що в ньому аж 4 світлодіоди сфокусовані в точку, а в 25-му всього 2. По факту дуже схожі по світлу ліхтарі, і кольорова температура, яка змінюється, це дуже приємна фішка, якої немає у інших виробників. Там ви або берете якийсь один фіксований діод, або при купівлі вибираєте тільки один тип замість можливості обрати три. По далекобійності холодного світла HA23 для людського ока трохи все ж таки далекобійніший, ніж 25-й. Камера не ловить цієї далекобійності різниці взагалі. Але різниця така тільки, якщо ви порівнюєте два ліхтарі поруч, окремо, вона дуже незначна. І знов таки це холодний спектр. По світлу Nitecore NU25 забезпечує якісне світло з можливістю вибору кольорової температури. За рахунок вбудованого акумулятору це легкий ліхтарик, який може стати як основним, так і додатковим ліхтарем. Він має можливість заряджання від павербанку, що розширяє його функції використання. Комусь це сподобається, а комусь ні. Такий ось ліхтарик Nitecore NU25, оновлена модель. Мені він чесно сподобався, простенький, універсальний і дуже симпатичний.